Шановні колеги, мені правда соромно сьогодні бути в залі, тому що якщо б на позиціях так хлопці сиділи, як сидять в Верховній Раді сьогодні народні депутати, то ворога ми бачили б вже в Варшаві. Щонайменше в Варшаві, а може й далі. І коли розглядається бюджет, в якому понад п'ятдесят відсотків це видатки на сектор безпеки і оборони, в якому ці понад п'ятдесят відсотків це гроші українських платників податків, які нам з вами платять зарплату, до речі, не лише військовим. І тут немає парламентарів. Ну, я можу зараз переліковувати всіх, перераховувати і просити, щоб їм дали просто репліку, ну, щоб вони відреагували на мою позицію. Керівництво всіх фракцій або майже всіх. Я думаю, що це не дуже було б приємно їм, але це було б точно показово для тих, хто нас сьогодні дивиться. До речі, не показує в телеканал «Рада» зал. Покажіть, хай буде просто соромно, що в залі сидить п'ятнадцять народних депутатів. п'ятнадцять! Навіть карток сто п'ятдесят сім стоїть. Ми навіть не можемо проводити засідання зараз, Руслан Олексійович, ви це добре знаєте. сто п'ятдесят сім, зараз табло буде, подивимось. Ну, колеги підкажуть сімнадцять, ну да, це серйозний приріст. З чотирьохсот, які мають бути в стінах парламенту. чотириста. І всі ж отримують за це зарплату. Але повертаємось давайте до армії. Скажіть, будь ласка, в законопроєкті ми пропонували, до бюджету ми пропонували збільшити видатки на сектор безпеки і оборони. Зась, нічого не додали. Чому? Ну, тому що нам треба забезпечити Офіс Президента. На ДУСю і Офіс Президента разом півтора мільярди гривень. Дайте гроші на пенсіонерів. Ні, в нас є Кабмін, якому треба дати тринадцять з половиною мільярдів. Дайте гроші на вчителів. Ні, ми не дамо додаткові кошти на вчителів, тому що в нас є п'ять з половиною мільярдів на стратегічні комунікації і єдиний Геббельс-марафон. Ну реально, ну в що ви перетворили інформаційну політику? В що ви перетворюєте державу, в що ви перетворюєте Збройні Сили України? В профільному комітеті, очільника якого, до, до, до речі, також зараз в залі немає, якщо що, може відреагувати на мої слова. Лежать декілька важливих законопроєктів, пов'язаних з армією. Перше – терміни служби. Ну ви ж обіцяли, ми не голосували за закон, яким ви забрали демобілізацію. Ви обіцяли внести його до грудня двадцять четвертого року, вісімнадцятого грудня. Шановні колеги, зараз у нас з вами двадцять перше жовтня двадцять п'ятого року.
І повірте мені, день на фронті – це не день в Верховній Раді, це не день в Кабміні і тим більше не в Офісі Президента. Це абсолютно інакше життя. І не дай Боже, щоб ви відчули це на собі, тому що у вас все поміняється, мабуть. Ми сиділи зараз з колегами і говорили про те, е, різниця між парламентом і фронтом. В одну з крайніх поїздок на фронт я спілкувався з військовими, і вони мені назвали цифру в днях, скільки людина просиділа, просиділа на СПшці. От ми зараз тут спілкувалися, хтось каже, три місяці. Ні, не три місяці. На той момент було сім місяців, двадцять три дні. От просто візьміть і закрийте себе в хаті в одній квартирі на сім місяців двадцять три дня. І поїдемо, подивимося, чи у вас не поїде дах. Думаю, що поїде. З їжею, з нормальною вбиральнею, з холодильником, з телевізором, з кавою. А там людина сидить в ямі. І я вам більше хочу сказати, виходити не хоче. Тому що шанси на те, що вона дійде до своїх позицій, дорівнює один до семи. Навіть не хоче заходити. А ви в бюджеті не хочете їй збільшити виплати. Всі розповідають про те, що в нас немає мобілізації. Да, в нас немає і не буде мобілізації. В нас є бусифікація. Хай на мене не ображаються за такі вислови, але це бусифікація. Тому що ви не створили жодних стимулів для того, щоб люди йшли до лав Збройних сил України. В профільному комітеті оборони, до речі, якщо не помиляюсь, лише один представник цього комітету знаходиться в залі, лежить законопроєкт, який дозволяє виплачувати один мільйон при підписанні першого контракту. Якщо ви порахуєте, скільки ви витрачаєте на людей, які приходять, яких бусифікують, які їдуть на полігон, навчаються, отримують форму, бронік, витрачають боєприпаси, отримують утримання, отримують набої і багато інших речей, і порівняйте, скільки їх потім іде в С З Ч, у вас понад двісті тисяч С З Ч і півтора мільйони в розшуку. То ви порахуєте, що у вас є ці мільйони на підписання першого контракту. Їх просто не хочуть запускати, тому що це запропонувала розумна політика. Коли ми говоримо, треба дати стимули людям, а е, два місяці відпустки, починаючи з другого року несення служби. Ні, не дамо. Ну я розумію, що не дамо, сидячи в Києві, отак от супер, можна і взагалі без відпустки працювати. Чому це не дати військовим? Чому не дати терміни служби військовим? Чому не запропонувати вже зараз контрактну армію, яка також лежить в профільному комітеті з національної безпеки і оборони? Я розумію, що сьогодні ви її не запустите, ми не займаємося популізмом в цьому, в цій історії. Але ви маєте прийняти цей закон для того, щоб в, після завершення війни вже точно чітко розуміти, як воно буде працювати. Повертаючись до бюджету.
Ви не забираєте кошти ні з Кабміну, ні з Офісу, ні з величезних зарплат чиновників, про що я ще також сьогодні буду говорити, і не віддаєте їх на Збройні Сили України. Тому що всі правки, які цього стосуються, нашої команди "Розумної політики", були відхилені. Всі правки. Я не розумію, вірніше, я розумію, що команду дали, ви її виконали, але насправді воно так не працює. Якщо ви не забезпечите армію, то у вас не буде ні армії, ні України, ні столиці, ні цієї будівлі. Дякую.